Це ти ошпет? Чи хто це? Ну що ти, куди ти тікаєш, пітушара, сикуха ти тупорив? Що ти? Мінтів позвав, думаєш, самим крутим став, чи що? Що ти мовчиш? Що ти язик у сраку засунув? Що, нема що сказати? Нема що сказати? Да, а чому я, чому я повинен її покидати? Да. Я хочу почути вибачення, бо мені, е, мені... Ну ти стійте, я зараз поліцію знову викликаю. Вони мені... Добре, вони мені сказали, якщо це... Добре, викликаю вже. Оп. по- Да, а, чо, а чому ви, а чому ви туди втекли? Чому ви туди втекли? Що, забоялися? Да. А якщо ви е, офтопом, ну мені, мені розумію, от, ну куди ти тікаєш? Ну куди ти тікаєш? Чому? Куди ти тікаєш? Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш? Шмара обісрана ти. У своєму Лексусі не здав. Що давати? Мамаші у рот?